В церкві, що священник говорить, але завжди слухають, що погода каже, правда, чи щось там уряд скаже. Ні, більше в Америці слухають, що лікар скаже, чи адвокат. Ви сьогодні прийшли до храму, бо ви відчували, що треба це зробити. І це неймовірно важлива річ в житті. Погляньте на своє людське земне життя. От. Ви щось досягли. Щось кожен з вас досяг, я досяг, всі ми досягли. Я досяг, що вчора прилетів сюди до Сакраменто з Чикаго. З вас теж хтось звідкись прилетів, приїхав, щось доробився, хату купив чи в процесі. Ми розуміємо, що без зусиль, без старань немає ніякого результату. Так само, як без зусиль ви не могли попасти сьогодні до храму, треба було встати, сісти в авто, їхати. Так без зусиль в земному житті ти нічого не досягаєш. Нічого. Ти завжди маєш прикладати зусилля і старання. У нас в народі так і кажуть: вода камінь точить. Знаєте, сучасні засоби комунікації, інтернет, особливо соціальні мережі, багато дають нам позитивного комунікувати, спілкуватись. Зеро платиш копійок, коли дзвониш до України. Дуже легко тепер комунікувати. Групи різні творяться, де комунікують парафії між собою. Але знаєте, сучасний світ нас відучив чи відучує від того, щоб щось досягати, треба прикладати зусилля. Нам здається, все легко. Особливо, коли ти побачиш в Фейсбуці, в Інстаграмі чи де інше, що хтось досягнув чогось. Здається, от людина досягнула, а що я? Коли ви передивитесь Інстаграм, Фейсбук, вам здається, що ціле життя у когось ідеальне. Це так, як майже святе, знаєте? От є життя святих, де описують життя святих, що у них все було ідеально. Так як ти подивишся чийсь Фейсбук тепер, воно здається майже таке ідеальне життя. Але коли ми спілкуємося більше з людиною, бачимо, не все так ідеально. Не все так легко. Не все так легко в тих, хто має мільйони. 99 з них працювали дуже віддано, ощадливо, розумієте? Може, деколи й скупі були, але прикладали зусилля і старання, щоб щось заробити. Ті артисти, які стали популярними, вони не так стають, як кажуть американці, overnight. Знаю в Україні одного скрипаля, який годинами, чуєте? Годинами. 2, 3, а то й 6-7 годин на день пілікає на скрипці, уявляєте? Ну, виглядає, що він, коли виступає, всім виглядає, що він віртуоз. Знаєте, він може грати на трьох скрипках зразу, може грати на одній струні.
Але цю віртуозність коли він здобуває, коли працює. І ми особливо це відчуваємо в Америці.